Доброго ранку, діти! Новини сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Куди ми з вами потрапили, діти? Послухайте, як я скажу. Ліс. Який останній звук ви почули? Так, звук С. А чому все навколо стало білим? Випав сніг. Яким є перший звук у слові сніг? Звук С. Узимку дуже холодно. Не всі тварини сплять у своїх домівках. Їм і взимку доводиться шукати їжу. Тож у холодні зимові дні вони мерзнуть. Мерзнуть лапки в миші, мишачі лапки. Мерзнуть лапи у вовка, вовчі лапи. Мерзнуть лапи в зайця, заячі лапки. Мерзнуть лапки в білки, білячі лапки. Мерзнуть лапки в лисички, лисячі лапки. Як ви думаєте, де ховається мишка від морозу? В нірці. А білочка як зимує? У дуплі. Що робить взимку ведмідь? Спить у барлозі. А їжачок? Спить у нірці. Куди ховаються вовк та лисиця? Вовк у вовче лігво, лисиця в нірку. А зайчик частіше всього ховається під кущиком та під ялинкою. Пригадайте, діти, які прізвиська мали тварини в казці. Мишка Шкряботушка. Зайчик. Побігайчик. Лисичка. Сестричка. Вовчик. Братик. Ведмідь. Набрідь. Де ми з вами були, діти? У зимовому лісі. Про зимування яких звірят ми дізналися? Мишки, білочки, ведмідя, лисиці, вовка та зайчика. Молодці, діти! До нової зустрічі!